Сучасній молоді для успішного оволодіння обраною професією необхідно високий рівень підготовки, лідерські якості, відповідність сучасним вимогам. Над досягненням саме цієї мети і працюють викладачі відділення. Якісна навчально-виробнича підготовка забезпечується тісним зв'язком відділення з виробничими підприємствами. Відділення електрична і комп'ютерна інженерія тісно співпрацює з фірмою Klinkmann, офіційним дистриб'ютором компанії Unitronics в Україні. В рамках програми забезпечення розвитку навчальних закладів по результатам відбіркового конкурсу компанії Unitronics було надано вісім комплектів контролерів Vision сімсот. Так як сучасне виробництво вимагає високого рівня компетенції в галузі систем автоматизованого виробництва, в коледжі на відділенні електрична та комп'ютерна інженерія створено лабораторію мікропроцесорної техніки. Кожен контролер має вбудовану сенсорну панель, що забезпечує принцип взаємодії людино-машинного інтерфейсу. До контролера із тильної сторони під'єднується снапінг-модуль однієї із восьми стандартних конфігурацій. Ці снапінг-модулі розрізняються різною кількістю аналогових входів і виходів, а також дискретних входів і виходів. Контролери фірми Unitronics серії V сімсот укомплектовані в нашій лабораторії снапінг-модулем V двісті вісімнадцять E X чотири B, які мають вісімнадцять дискретних, вісімнадцять дискретних входів, сімнадцять дискретних виходів, чотири аналогових виходи і чотири аналогових входи. Наша вся лабораторія укомплектована восьми лабораторними стендами. Із восьми стендів чотири стенди у нас універсальні, на яких можна змоделювати будь-який технологічний процес. На цих стендах виведені всі повністю аналогові входи і цифрові входи, цифрові виходи. Також виведені аналогові входи і аналогові виходи. Всі ці виходи управляються також із сенсорної панелі, тобто можна задіяти будь-який вхід, він абсолютно задіє будь-яку виведену на панель, виведену на панель елемент. Ну, аналогові, наприклад, ось входи, можна регулювати аналогові величини різноманітні. Аналогові виходи, так як десятивольтові у нас аналогові виходи, регулюються по дванадцятибітному, по дванадцятибітній шині даних, тобто значення в пам'яті контролера преобразується у значення напруги. Так, також тут є програма у нас для слідкування за трендами, тобто можна всі ці тренди відслідковувати, вони Запустити. Ось отак, будь ласка, всі тренди працюють. Можна знімати якісь величини або моделювати ці величини. Також можна зробити елементарний енкодер при повороті аналогового маніпулятора, потенціонометра буде змінюватися або перемикатися якісь процеси. Цифрові виходи також можуть бути як тригерними, так і звичайними. Значить, це у нас стенд для обліку спожитої електроенергії, де студент може е, навчитися складати програму для обліку, для обліку спожитої електроенергії, спираючись на невелику кількість вхідних величин. Наш лічильник електроенергії з'єднаний із контролером, так, і лічильник також має навантаження. Ми можемо увімкнути це навантаження, так, ну, різного, різної потужності. І дані із лічильника будуть передаватись у контролер, де він буде учитувати ці дані. І може навіть побудувати вам графіки навантаження, ці дані зберігати на ес ді-карту, ну, в принципі, працювати із цими даними. Стенд програмування світлофору. Студенти можуть познайомитися з поняттями таймерів та принципу керування по передньому і задньому фронту імпульсу. Це стенд для вивчення базових логічних елементів. Студенти вчаться реалізовувати звичайні логічні функції ладер-мовою, яка є базовою при програмуванні контролерів Unitronics. Один контролер використовується для практичного підключення до автоматизованих систем чи датчиків. Також є можливість створення Ethernet мережі між контролерами. Дана техніка впроваджена в процес навчання з таких дисциплін, як основи електроніки і мікропроцесорної техніки, комп'ютерна мікросхемотехніка, основи автоматики, автоматизація технологічних процесів і електропривод. Отримавши теоретичні і практичні навички в роботі з вище переліченою технікою, ви маєте можливість примінити їх на виробництві та отримати престижну роботу в галузі електричної і комп'ютерної інженерії. Ви та ваші знання наразі актуальні та затребувані на сучасному ринку праці.